Упродовж півстоліття джерелом натхнення для нашого земляка, соліста і художнього керівника Рівненської обласної філармонії Миколи Бешти служила поезія Тараса Григоровича Шевченка. Чимало хто в цьому залі знав цю непересічну людину, талант якої заслуговував найпрестижніших концертних залів світу. Але разом з тим виросло ціле покоління молоді, яке ніколи не чуло золотого баритона Миколи Бешти. І ось сьогодні ми хочемо перегорнути сторінки життя і творчості великого солов'я Миколи Бешти.
Знайшла багато творів на слова Тараса Шевченка, які Микола Бешта написав сам.
Ой, три шляхи широкі, докупи, докупи зійшлися на чужину з України мої брати розійшлися.
В філософії, не лише у творчості. Власне, я хочу, щоб ті, хто прийшли от сюди, молоді люди, так само, як я, відкрили Миколу Бешту.
Ім'я Бешти було на багатьох на устах і оперних співаків, і викладачів консерваторії, бо людина себе зарекомендувала. Один із фундаторів професійного музичного мистецтва Рівненщини, і не тільки Рівненщини, але і всієї України, це є Микола Кіндратович Бешта. Це з його ініціативи була поставлена опера «Запорожець за Дунаєм». Ось ви бачите Карася, де він грав Карася. Він і режисерську роботу здійснив.
Он дружил с Павлом Журавлевым, может, кто-то его знает.
Білоруський.
Да, он написал очень-очень много стихов. А Коля написал на эти стихи очень-очень много песен. Вот Ира их играла, эти песни. И она сказала, что они все прекрасные. Я прям от, я от души рада, что мне пришлось э, петь с таким спиваком разом на одной сцене.
В будь-який час Кіндратович співає. дванадцята ранку по неділях по чотири концерти. І рано співає, і пізно вночі, і голос звучить.
Ну, ну звучить голос. Ще Кіндратович казав, що багато в нього пісень, навіть просив, просив, каже, як би то десь надрукувати чи винайти.
Така пачка.
Що прекрасний голос. Але все-таки на першу, на першому місці я би поставив це великої душі чоловік, великої душі людина, яка готова була допомогти всім, чим в нього широке крила ці були, знаєте, як, ой, коли б я сокіл, коли б крила мав. Так він цими крилами він готовий був всім допомогти. Про нього і складали легенди, і всякі такі, знаєте, приємні історії. Але ці історії, ці легенди беруться з життя.
Коли розлучаються двоє, за руки беруться вони.
И, конечно, э, я прекрасно понимала и осознавала, э, общаясь э, с Николаем Кондратьевичем, то, что это певец мирового уровня. Заслуженный артист, народный артист, заслуженный деятель. Это вообще было настолько рядом с такой личностью, где-то далеко. Это, это была такая стихия, это, это, знаете, это была земля, это была Украина. Вот эта известная песня Мигули, э, э, Баллада про солдата, да.
Балада про солдата.
И когда он, он просто уже переставал петь, он кричал: «Что ж ты плачешь, солдат?» Он уже не пел. Там зал уже весь рыдает. И вы знаете, я вижу, у меня помутнение клавиатуры происходило в этот момент. И вот он эту разрытую могилу написал, там все были куплеты, там, там все было. Он так пел, ну, просто, ну, страшно, вы знаете, было страшно.
Але почувши його, я перейнявся, начебто його от вчора його бачив. Зберігайте свій талант на таких маленьких дисках.
Микола Бешта має не тільки спадщину музичну, а має спадкоємців багато.
Блажен катарсис, вперше я не каюсь, і гострокрило пишуться думки з самої серцевини серця, зламні в хорорі ночі, світлоносність днів.
Зараз, я думаю, що пані Тамара, все ж таки ви скажете хоча б два слова про те, ким для вас був у, у вашому житті Микола Бешта.
Чого?
Чую, всі кричать: «Божечко, який голос! Подивіться, який голос у нас появився». І дівчата так, як скважина в дверях, то вони так вистрояться і всі по черзі на нього <laughs> дивились, ходили. А як він співав пісню, ой, пісню, арію, «Пусть скалы грозные дробятся с ревом волны», і стіни отако дрожали.
Получив диплом, захистив опери Алеко, був, він співав тоді в театрі, цю оперу ставили, і всі кричали в Чернівцях, що це другий Шаляпін.
А те, що не мав титулів і звань ніяких, ну, мабуть, тому що не гнувся.
Нічого.
Ну, не гнувся в нього хребет ні під жодну владу, ні під кон'юнктуру.
Хтось на совісті буде мати це.
Мабуть, якби він не був співаком, то, може, був би журналістом. Таке у нього загострене відчуття справедливості було.
Тебе люблю я, квітка з полонини, ти вперше посміхнулася мені, як тепле сонце промені ясні, як пісня із Карпатської вершини.
Отже, починаємо відроджувати пам'ять про тих, про кого варто пам'ятати. Дякуємо всім.
І мені здається, що душа Миколи Бешти сьогодні з нами.